Гранвідсів плюс цемент перемішаний. І станочок у нас для Олександра на Полтаву на позиції. 5 блочків, 3 порожнинки з центральною вузькою. Все підключено. Добрий вечір, Україна. Неділя. Перевіряємо станочка. Багато запитань за минулий станочок. Блок, значить, 30 на 40. От, скільки ж він важить? Я там дав відповідь на комент, що близько буде 25 кілограм. От, ну, дивіться відосик. Так, друзі, скільки ж важить блок 30 на 40? Значить, 24 кілограма 350 грам. От якось так. В принципі, до норми дотягуємо. 25 кілограм. Ну, типа максимально норма. Так, друзі, і 16, майже 17 кілограм важить блок 19 на 39 на 6 порожнин. От якось так. Самому просто стало цікаво. Ну, я так і казав, до 25 кілограм буде. Так, друзі, і 10, майже 11 кілограм важить 12-ка. Блочок 12-ка. Так що ото якось так. Так, відосик подивились, от, побачили, що ну, майже. Якщо добре натрамбувати, то буде 25, це точно. Так, перевіряємо зараз станка, а потім в кінці відео іще буде кусочок відео дуже цікавий. От, хлопці ще докинули, як вони роблять блоки, як вони працюють. Там просто не знаю, в яких масштабах це. Скільки тисяч за тиждень там виходить. От, ну, поїхали, перевіряємо станочок. Нема кому прикрутити корито. Так, друзі, рівно 5 відер гранвідсіву і 12,5 кг цементу 500-го, тобто півмішка. Нижній вібратор.
Вібрація, супер. І ще підсипемо. І ще совок залишився. Все. Так, даємо іще раз вібрацію. На пару секунд, можна і на три. Опускаю прижимку. Так, видно вам чудово. Нажимаю верхній вібратор, вмикаю плюс нижній. Все, друзі. Сіло повністю. Верхній і піднімаю. От такий чудовий станочок, от такі чудові блочки. От. Із Олександром говорили, він завтра приїде за ним. От. Так що якось так. Супер, супер. Все попресовано. Все чудово. Гран відсів блок. Так, ну звичайно, після цементних робіт от, бажано одразу мити станка. От, одразу. Не чекати, поки засохне. До речі, бачите, камінюка попала. От. Нічого. То все добре. Так, в блочка є дно. Все там супер. Блок, дивіться, співпадає, хоч ми будемо так його ложити. Тобто кожна стіночка от, нижнього ряду співпадає з верхнім рядом. От якось так. Все супер. Так, друзі, станочка на Полтавщину перевірили. От, все суперово, все чудово, все працює. Зараз я буду його мити, а ви подивіться відео, які нам прислали хлопці з Коломиї. Хлопцям просто респект і уважуха. А я вам кажу пока.